Привіт, Віолетто, радий бачити тебе. Вітаю гостей твоєї студії. І поряд зі мною зараз Андрій Іллєнко, народний депутат України. Він також з нами в цій дискусії. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Так, ну я думаю, що варто розпочати провідну тему цієї програми. Будемо говорити про спеціальну операцію, яка мала місце цього тижня, ну і про всі обставини, які а, були постфактум. Отож, я думаю, Віолетто, розпочнемо вже зараз.
Так, власне, цікавий збіг. Паралельно зі світом, зі звітом генерального прокурора Юрія Луценка у Верховній Раді в Україні відбулася наймасштабніша за часів незалежності антикорупційна операція. Кого ж затримали? Це двадцять три екс-керівники податкової часів президентства Януковича та керування Міністерством доходів Олександра Клименка. Зокрема, це екс-начальники та заступники обласних управлінь податкової Луганщини, Криму, Полтавщини і Харківщини. Їм інкримінують участь у злочинній організації, яка завдала державі збитків на дев'яносто шість мільярдів гривень. Про що саме йдеться? У часи Януковича в Україні працювали так звані податкові майданчики. Ще тоді ЗМІ називали це масштабною корупційною схемою і приписували авторство Олександрові Клименку. Такі майданчики за відсоток допомагали бізнесу ухилятися від сплати податків і робити так званий обнал, тобто отримувати чорну готівку. Прикривали майданчики силовики, теж отримуючи за це гроші.
Ну і оцінки того, що ж насправді відбулося в один день зі звітом генпрокурора, лунали абсолютно різні. Хтось називав це справді фахово підготовленою масштабною операцією, натомість хтось знаходив зовсім інші епітети. Послухаємо це.
Колеги давали різні оцінки, але здебільшого ці оцінки, ну я не знаю чому, але вони були негативні в тому плані, що спершу не потрібно демонструвати це на камери, це там дивовижний театр, таке інше. Але е, ми не можемо відібрати того, що це дійсно операція, яка готувалася велику кількість часу, і результат, ну, більшість, я не знаю, мені здається, е, більшість людей все ж таки вражає. Але зі знаком плюс чи зі знаком мінус будемо розбиратися зараз. Ваша думка?
Ну, ви знаєте, я е, в самому факті затримань на камеру корупціонерів нічого поганого не бачу. Але е, мені здається, що е, важливо не просто затримати, важливо не відпустити через кілька годин. От в цьому найбільша проблема. Тобто, е, насправді, я не сумніваюся, що там є фактаж по цим справам. Це дійсно серйозне корупційне кодло, яке розворушили. Але е, проблема полягає в тому, що, е, крім того, що їх затримали і декілька годин там потримали під вартою, ну, фактично вже одразу вони опинилися на волі. Так, звичайно, кримінальні провадження продовжуються, але ми знаємо, як це у нас часто буває. Ми пам'ятаємо, як затримували в прямому ефірі на засіданні Кабміну, ми пам'ятаємо купу інших гучних справ, коли дуже був гучний пафосний початок, а потім це все тихо вмирало в судах. І, власне, На сьогоднішній день, напевно, єдина позитивна дійсно новина в той день була в тому, що, як виявилося, у нас дуже багато гелікоптерів на ходу, і це позитивний момент. В усьому іншому, на жаль, ми побачили, ну, більше піар, ніж реальність, тому що е, ні для кого не було секрет, що у нас абсолютно неадекватний кримінально-процесуальний кодекс, який дає можливість відпускати топ-корупціонерів під заставу. І от дивіться, знайшли в якогось там колишнього е, керівника податкової Луганщини, здається, е, близько чотирьох мільйонів доларів готівкою вдома. Тобто явно ж не останні гроші тримав вдома готівкою. І його відпускають за шістсот тисяч застави. Ну це ж просто маячня. Так от, важливо що? Що треба не просто... Всі ж це люди, які це робили, вони ж це прекрасно знають. І у них є вплив на парламент. В парламенті ж ніби є коаліція так звана, да, є президент, який ніби там в команді з генеральним прокурором і з усіма. Так що заважало за три роки після Майдану змінити цей кримінально-процесуальний кодекс і відмінити заставу для топ-корупціонерів? Те, що пропонувала «Свобода» ще в березні п'ятнадцятого року, наш законопроект двадцять два шістдесят шість, який саме це спрямований.
Те, що казав, те, що казав Мустафа, якщо ви вже планували таку операцію, чому не підготували майданчик перед цим?
Ні, це просто треба робити не під конкретну операцію, а в принципі це треба робити.
Ну, в такому разі тут давайте розділяти кілька проблем, тому що одні люди затримували, інші люди приймали судові рішення. І це різні інстанції. І тут чия проблема, і хто за це відповідає.
Не грайтеся із сірниками. Генпрокурор Юрій Луценко емоційно реагував на рішення суду щодо запобіжних заходів затриманим експодатківцям. І на своїй сторінці у Фейсбук він написав, цитую далі, «Ще одне милосердне рішення, я почну переживати за пожежний стан на Печерську». Кінець цитати.
Ну і загалом, за підсумками результатів судів, що обирали затриманим запобіжний захід, статистика є такою. одинадцять підозрюваних екс-співробітників податкової чекатимуть розгляду своїх справ по суті у СІЗО. Ще сім були звільнені з-під варти із зобов'язанням носити електронні браслети. Чотирьох відпустили під особисте зобов'язання, і ці вердикти у прокуратурі пообіцяли уже оскаржити. Ну і от, пане Іллєнко, те, що ми чули до того, і от такі постанови суду, так? Тому що дійсно, ну, до них апелюємо. З судом проблема.
Наш суд гуманний тільки для тих, у кого є великі гроші. От він гуманний, до, знаєте, як це шлюб за, за великим коханням, тільки кохання до грошей.
Але за гроші.
Да? Оце от щось типу того. Там гуманізм проявляється тільки в питаннях до багатих і дуже багатих. А для абсолютної більшості українців наш суд негуманний абсолютно, тому що е, у нас відсоток виправдовувальних вироків менше одного відсотка. Тобто наш суд це штампує те, що написала прокуратура в усіх випадках, крім коли це стосується топ-корупції. От тут наш суд стає супергуманним. Все нав... з точністю до навпаки. У нас тільки три відсотки судових рішень, коли реально саджають корупціонерів. По всім іншим справам, якщо навіть доходить до судового вироку, це або виправдальний, або там умовно, або якийсь штраф, тобто все, що завгодно, тільки не реальне покарання. Тому тут важливо зрозуміти одну просту річ. Є генеральний прокурор, є там купа інших посадовців, Є коаліція чи так звана коаліція в парламенті, є президент, які всі говорять сьогодні, про, ну так чи інакше, чи представники цих політичних сил, вони всі говорять про те, що те, що відбувається в судах, це неприпустимо, це необхідно змінювати і так далі. Але є дві прості, два прості моменти. У вас же є вся влада, ви контролюєте більшість в парламенті, ви контролюєте всі необхідні важелі. Змініть кримінально-процесуальний кодекс, прийміть закон двадцять два шістдесят шість, який «Свобода» ще більш ніж два роки тому зареєструвала в парламенті, де знімається застава для топ-корупціонерів. Другий момент. Нам же ж всім розказали, що в нашій країні відбувається судова реформа. Піарили, у нас зміни до Конституції відбулись. Нам сказали, що от нарешті справедливий суд, все ж чудово. Тепер е, про це сором'язливо мовчать представники влади. Вони кажуть, так суд неправильний, так чого ж ви не змінили цей суд? Більше три роки, ніж три роки пройшло. У вас були всі можливості це зробити. А от чому так сталося? Я вам скажу чому. Дуже просто. Нічому кримінально-процесуальний кодекс не змінить, нічому суд не змінить. Тому що це вигідно. Тому що вигідний ручний суд, який буде приймати потрібні рішення, і тому що вигідний кримінально-процесуальний кодекс, тому що раптом прийдуть до, до них.
Ну так, а якби він був ручний, Андрію, якби він був ручний, їм би сказали прийняти більш жорстокі рішення.
І вони так само захочуть потім вийти під заставу.
Виходить, що не ручний, ну, за, якщо спостерігати за цією
Так дивлячись
Ну він,
ситуацією.
для кого?
дивіться, а по-перше,
Дивлячись для кого?
О, дивлячись для кого, каже Зорян.
цілком може бути, що і в нинішній владі є багато людей, які симпатизували цим рішенням суду, це по-перше. Mm. А по-друге, дивіться, ще раз кажу, цей, от в чому суть, чому не змінює цю ситуацію? Тому що, ще раз кажу, дуже вигідно мати суд і такий кримінально-процесуальний кодекс, коли завжди можна, навіть попавшись на жорсткому злочині корупційному, завжди потім можна в суді домовитись, вийти під заставу і плавно.
Тобто вигідно всім тоді виходить.
Ну, вигідно всім, крім українців, вигідно корупціонерам, минулим, нинішнім, не вигідно тільки українському народу, який далі грабують. От, власне, кому не вигідно.
Зорян.
Так, тут, тут, тут давайте дійсно говорити про е, те, наскільки це е, оця от показовість, та, якщо її так можна назвати, демонстративність, тому що всі це бачили, вона впливає і на вартість, і на ефективність. Андрій Іллєнко, зараз, ми зараз Андрія Іллєнка почуємо, і я обіцяю, Зорян, що ми надамо так само вам слово.
Можна, якщо можна, я... А. Да, бо начебто про ем ве ес
Так.
Я, е, я за показову на камери в прямому ефірі е, боротьбу з корупцією.
мова, а
Я за це. Тільки важливо, щоб це дійсно була боротьба, а не її імітація. Мене не влаштовує не піарність і е, гучливість. Мене влаш... не влаштовує імітаційність цієї боротьби. А навпаки, якщо будуть саджати топ-корупціонерів, це треба показувати по телевізору, це має бути уроком для всіх інших, це має, має бути на кожному кроці. Але саджати, а не брати за чотири мільйона, знаходити доларів готівкою в квартирі і через три години відпускати заставою за шістсот тисяч доларів. Бо це антиреклама боротьби з корупцією, це антиреклама, це навпаки, це всім показник, суспільству показник, що це імітація, а корупціонерам показник, що е, не переживайте, е, все буде добре, заплатите заставу, підете гуляти.
в судах все порішають.
За, за небольшую долю.
І в судах все порішаєте. Тобто от, власне, в чому проблема. Тобто поки ми не змінимо докорінно нашу судову систему, Поки ми не змінимо кримінально-процесуальний кодекс, оце дві ключові речі, які треба сьогодні зробити.
Ну,
Все інше – це балаканина, все інше – це імітація.
Андрей, ты вот абсолютно прав.
Ну, щойно пан Чумак сказав про намагання або, ну, знаєте, про таку його фобію щодо того, що це буде намагання відбілити і імідж, і в цілому справу пана Насірова, те, що він співпрацював і надав такі свідчення. У вас є такі враження?
Ну, ви знаєте, я, <clears throat> очевидно, не мав доступу ні до розслідування, ні до матеріалів справ, і я не можу зараз ніяким чином стверджувати про якусь присутність чи відсутність там ролі пана Насірова в цьому розслідуванні. Но те, що на цьому так багато робиться акценту, саме в публічній mm-hmm. сфері, наштовхує мене вже як політика на думку, що, напевно, все-таки було чи не було, але те, що це зараз намагаються використати для певного такої, скажімо, публічної відмивки іміджу пана Насірова, ну, це здається очевидно. І ми всі прекрасно знаємо, що пан Насіров сам перебуває зараз під а, слідством, він перебуває зараз під розслідуванням, пов'язаним саме з корупційними діями, і очевидно, що оце от активне, скажімо, акцентування уваги на його, ще раз кажу, справжній чи не справжній, я не знаю, участі в цій справі, говорить про те, що, очевидно, це такий певний формування, чи принаймні спроба формування певного, ну, громадської думки певної навколо цього питання, ніби позитивної для нього. Тобто мені здається, що, ну, це видно неозброєним оком.
Завершується час, я би хотів зараз Андрія Іллєнка почути з певним резюме. Ви бачите певний розвиток цієї справи і судові вироки, які, коли вони будуть?
Ну, давайте так, якщо ми беремо, от відмотаємо останні два-три роки, так, то ми бачимо, що у нас немає дефіциту гучних а, дебютів розслідувань і затримань і так далі. У нас величезна проблема з е, завершенням. У нас от не доходить ні одна справа реально до завершення. Вона е, зникає десь от в судах, вона розвалюється або навіть не доходить до суду. І тому е, ми зараз знаходимося тільки на першому етапі. Поки ми не змінимо кримінально-процесуальний кодекс, поки ми не докорінно не очистимо судову систему і поки дійсно не з'явиться політична воля це робити, а не говорити про це, на жаль, ми от з цієї точки, в якій ми знаходимося, далі ми не зрушимо.
Почули, дякую. Народний депутат України Андрій Іллєнко.